Що як я скажу, що уявні друзі реальні. Просто діти виростають і забувають їх. Хіба уди страшні? Гірше. у розпачі. Є одне питаннячко. Чому діти вирішили забути про нас? Минулого тижня я не міг до купи зібратися. Твої ридання нас доконають. Якщо так піде далі, я повертаюся на докстанцію. Ми створили пошукову агенцію, щоб куди знайшли нових дітей. А то зникнемо назавжди! Щасливі думки, круасани, кава і круасани. Я вам допоможу. Як? Я Є ж дитина. Ти наша обрана. Що? Ні, Не нав'язуй їй комплекс. Стей, манюню. Я в тебе вірю. Погоди. Це допоможе. Close, be, yeah. Хараст, знайдімо удам дітлахів. Що за диття створює невидимого уда. Я знайду будь-ко! Він вліз мені дорога. Дякую, що ви це робите! в око. У котрих. У нього ж виросте нове. Я починаю зникати. А, я до цього не готовий. Це точно нудота! Чи сильний голод? Одне з двох. Треба допомогти їм. Не Будь ласка, одягніш штани, це безсоромно. Як пройшло? Оу-оу, рідна. корінно. ми тепер партнери. Не слід забігати Кіта! Мама казала, що багато цукерок їсти шкідливо, а я казала. Що це було? Вау. Аж очі за Мені так незручно ти від цибулі не плачеш.